Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Вітаю вас, пане Валерію.
Да, доброго дня.
Розпочнімо із Орєшніка. Про нього знову заговорили. Наш президент Володимир Зеленський сказав, що Україна знає, де саме розташують ракети «Орешнік» у Білорусі і якою буде їхня кількість, і вже повідомили європейських партнерів. Свого часу експерти говорили, що наслідки прильоту цієї ракети є серйозні, як от це було у Дніпрі. Тобто це вже не якась така міфічна більше зброя, вона є в якійсь певній кількості, це не є дослідні зразки, а вже масово.
Ви це стверджуєте чи питаєте?
Я питаю.
Я не думаю, що це серійний зразок, бо на озброєння вона була прийнята менше року тому. Ну, зараз на секундочку подивлюся. Значить, Орешник був взятий 21 листопада минулого року. Тобто не було великого серійного виробництва цього засобу ураження. Крім того, було зроблено лише 4 пуски цієї ракети, один з них по Дніпру. І так, щоб вони знесли півміста і навіть півзаводу, я б цього не сказав. Да. Дотепер не було оприлюднено результатів ураження, хоча там був нанесений удар ракетою з 6 блоками індивідуального наведення, кожний з яких розділився ще на 6 кінетичних елементів, тобто вони без вибухівки, ці елементи. У неядерному варіанті я не думаю, що ця зброя здатна нанести якісь, ну, підрахували загалом по енергетиці цих блоків, підрахували ще результати приблизно як 1,5 Іскандери. От, по енергетиці удару, значить, удар Орешником. Але Іскандер коштує 10 мільйонів доларів, а Орешник 100 мільйонів доларів коштує одна така ракета. Крім того, ну, росіяни можуть мати максимально 2-3 таких пускових установки, не більше, через те, що не було серійного виробництва ракет. Все це, скажімо, була модернізація експериментальних зразків, які дотепер ще опрацьовуються. Не було подальших пусків цієї системи. От. Тому сказати, що це вже реальна загроза, ну, скажімо, росіяни позиціонують розміщення Орешника в Білорусі як засіб впливу на перебіг переговорів, засіб впливу на Київ і засіб впливу на західних союзників.
На мій погляд, це ще не реальна військова загроза, а лише такий засіб тиску.
От, власне, вчора білоруський диктатор заявив, що Орєшнік заступив на бойове чергування у Білорусі. То все ж оця зброя орієнтована на Європу, там, зокрема на Польщу, чи умовно на Львів, чи на Яворівський полігон?
Ну, поміряйте відстань, я не встиг цього зробити. Значить, Орешник по Дніпру пускали на відстань 720 кілометрів. Да? З Капустіна Яра запускали. Да? Це була наднизька траєкторія. Тобто для балістичної ракети вона ж летить не як крилата ракета горизонтальна, а вона летить по балістичній траєкторії. І вона не може бути запущена по дуже низькій траєкторії. Тобто для балістичних ракет існує таке поняття, як мінімальна дальність. Коли якщо вона менше якоїсь величини, то ракету точно вже запустити, ну, не можна запустити з точним ураженням, скажімо так. Да? І для балістики класу «Орешник», ну, на мій погляд, це десь відстань порядка там 500 кілометрів. От, мінімально. Хоча, скоріш за все, там більше, там понад, ну, десь в районі 700 кілометрів. Ну, тому, наприклад, ця ракета, вона практично не загрожує при пуску з будь-якої точки Білорусі, вона практично не загрожує, наприклад, країнам Балтії. А Києву, якщо запускати з найпівнічнішої точки, от прямо з кордону з країнами Балтії на півночі, да? Ну, можливо, до Києва там виходить десь 620 кілометрів, можливо, вона десь здатна уразити Київ, хоча теж, скоріш за все, там мінімальна дальність порядка 700 кілометрів. От. А от Європі ця ракета загрожувати може, бо там навіть до Варшави з найсхіднішої точки Білорусі виходить десь приблизно 800 кілометрів. Ну і багатьом, фактично всім іншим країнам Європи це пряма загроза, бо оціночна дальність «Орешника» до 4000 кілометрів. Тобто це середня ракета, типова ракета середньої дальності, яка була розроблена всупереч договорам про заборону розробки, виробництва і розміщення ракет середньої дальності в Європі. Ну, загалом Сполучені Штати ще за першого президентства Трампа в 2019 році вийшли з цього договору, оскільки Росія його регулярно порушувала. Вона розробила ракети «Іскандер» в крилатому варіанті, от, з дальністю 2500 кілометрів. От. Тому, значить, Сполучені Штати вийшли з цього договору, договор вже не чинний, але Росія ракети і крилаті, і балістичні розпочала ще розробку їх розпочала ще в період до розірвання цього договору.
Тобто, чи добре я розумію, якщо ракета в Білорусі, вона не може загрожувати містам заходу України? Чи, ну, з вашого
Скоріш за все, ні. Там, да, там, я думаю, що мінімальна дальність там порядка 500 кілометрів. Ну, от є таке поняття для балістики. Ну, от, уявіть собі міномет. Да? От. Ну, хоча вам <laughs> тяжко уявити, але військові можуть уявити міномет. Міномет не може стріляти сам, значить, ну, вистрілити там на 100 метрів. В нього є мінімальна дальність, в нього міна теж летить по балістичній траєкторії. Вона піднімається на якусь висоту і звідти падає, але оця відстань між мінометом і ціллю не може бути там, ну, раніше було не менше 400 метрів, зараз не менше 200 метрів. Але міна піднімається там, ну, на кілометр максимально, а орешник піднімається на 50 плюс кілометрів. Ну, там загалом по дальній траєкторії на 100 кілометрів, а так, ну, 60-70 кілометрів. Тобто він має мінімальну і максимальну дальність. Скоріш за все, ну, значна частина України, навіть при пусках з північних районів Білорусі, вона не буде під ударом. От. Але центр і південь України може знаходитися під ударом у разі пуску з Білорусі. Але, ну, Лукашенко ж не геть з'їхав з глузду, самі розумієте, да, що йому вдалося втриматися від участі у цій загарбницькій російській війні. Так нащо йому підставлятися зараз, коли він поновлює стосунки, пробує поновити стосунки з Сполученими Штатами, нащо йому дозволяти здійснювати пуски з його території? От. Хоча б це вже політологія, я не хочу цим, так би мовити, це коментувати, ці питання. Але, ну, єдине, що я можу сказати, що пускові установки в Білорусі є, бо, власне, білоруський завод важких колісних тягачів, він випускає пускові установки для Росії. Тому, можливо, пускову установку там і розгорнули десь в Росії. Чи є на ній ракета – велике питання.
коментувати, оскільки це вже політологія, але все ж я ще запитаю, чи може, наприклад, там Путін домовився десь там з Лукашенком, ми просто про це не знаємо, і він, ну, вдарить цією ракетою по Україні, але от під аля прапором Білорусі. Мовляв, це Білорусі, це не ми.
Ну, це взагалі не моя компетенція, що буде в цьому випадку. Єдине, що я можу сказати, що Білорусь після цього отримує по повній. От, у всякому разі, там лукашенківські палаци будуть палати.
Вистачить в нас і дронів, і вистачить боєзапасу на цих дронах. Якщо Росія підготовлена, там є розгорнута серйозна система протиповітряної оборони, є винищувачі-перехоплювачі, є величезний досвід, скажімо, боротьби з нашими діпстрайками, да? То в Білорусі нічого нема цього. Крім того, відстань до Білорусі така, що вони і зреагувати не встигнуть навіть на наші малошвидкісні безпілотники. Я вже не кажу, якщо ми зараз використаємо безпілотники з реактивними двигунами. Тобто для Білорусі це постріл собі в ногу, причому не нижче коліна, якщо вони зроблять таку штуку. Значить, якщо підставлять, Росія спробує таким чином підставити Білорусь, да? Ну, от, то батько почне відмахуватися від цього по повній. Ну, все. Значить, на мій погляд, це невірогідно все.
Під час останніх масованих російських атак Російська Федерація близько 40% крилатих ракет запущених, от вони навіть не зійшли з носіїв. Про це повідомив заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю Укрінформу. Що можете про це сказати?
Ну, я, на жаль, не бачив це інтерв'ю, не можу прокоментувати, але щось забагато, що 40% крилатих ракет не зійшли з пускових. Це означає, що, ну, росіяни масово застосовують три типи ракет. Це калібр морський для морського базування, ракети Іскандер-К, значить, Іскандер-К наземного базування і ракети Х-101 чи Х-101 чи Х-555 повітряного базування з бомбардувальників. Ну так, щоб одразу всі ракети різних видів базування не зійшли з пускових установок, ну, це маловірогідно. Але, я думаю, була якась аргументація щодо цього. Ну і крім того, ви ж бачите, що ми весь час наносимо удари по підприємствах, які забезпечують постачання комплектуючих для виробництва всіх типів російських озброєнь, в тому числі і крилатих і балістичних ракет. От. І, мабуть, це, ну, санкції з іншої сторони. Зараз, наприклад, подали в суд на компанію Intel і компанію АДМ, ну, щось забув назву, да? Виробників мікропроцесорних, виробників мікропроцесорів і, значить, програмованих вентильних матриць, да? Що, за те, що вони постачають в Росію, ну, обхідним шляхом, але постачають в Росію ці мікроелектронні системи. От. Я думаю, що санкції разом з ударами по периферії, вони впливають зараз на якість, і у росіян виникають проблеми, власне, з технологічним процесом випуску ракет. Можливо, цим можна пояснити, але 40% в будь-якому випадку для трьох різних типів ракет – це трішечки забагато.
Президент України Володимир Зеленський заявив про дефіцит ракет до деяких систем ППО і закликав партнерів допомогти або ракетами, або ліцензіями на їхнє виготовлення, або ж грошима для їхнього придбання. От йдеться про Петріот, чи в нас є проблеми із іншими ракетами до ППО?
Ну, це питання до пана Ігната. Тут я некомпетентний. От, самі розумієте, да, такі речі я коментувати не можу, і пан Ігнат також не буде коментувати. Єдине, що ви бачите, що, наприклад, в серпні було запущено 23 балістичних ракети по Україні, да? В серпні, а у жовтні 87. От, в листопаді, ну, треба дивитись, якщо є хвилина часу, значить, зараз подивлюся, скільки балістики полетіло по Україні в листопаді. Ну, теж досить багато. Наприклад, полетіло іскандерів М63, а калібрів 21. Тобто загалом 63 плюс 21 – 84 ракети полетіли. От, тобто в 4 рази, скажімо так, зросла кількість ракет, які запускаються по Україні росіян, лише балістичних ракет. Зрозуміло, що в такій кількості від Сполучених Штатів і від Європи ми не отримуємо ракет. Тому і результати збиття, ну, відносно такі, ну, скажімо, не дуже високі. З 63 іскандерів було збито лише 15. А з 27 запущених кінжалів було збито лише 11. От. Ну, мабуть, що от, виходячи з цих показників, можна сказати, що у нас дійсно існує дефіцит. Це відкриті, це я все кажу відкриті дані, які щоденно публікуються. От, виходячи з того, можна сказати, що дійсно існує дефіцит антибалістичних ракет. Щодо збиття крилатих ракет, то там ситуація трохи краща. Значить, от при пусках, ну, можна проаналізувати, наприклад, за цей місяць, да? Значить, при пусках, наприклад, якщо взяти 13 грудня, да, було запущено 5 іскандерів К, з них 4 збито. Було запущено 16 калібрів, з них 9 було збито. Тобто Відчуття таке, що особливого дефіциту в ракетах, які збивають російські крилаті ракети, в нас, ну, нема. В всякому разі, ми отримали, ну, скажімо, чому збивається все ж таки не 90%, як це було раніше. Росіяни більш винахідливо зараз їх запускають. І дійсно, крилаті ракети вони теж модернізують, їх важче збивати, і крім того, росіяни стараються їх пускати, старанно відслідковуючи, де нема наших зенітних комплексів. І, на жаль, деякі наші, ну, громадянами їх не назвав би, деякі потвори, значить, надають їм інформацію про те, де знаходяться наші зенітні комплекси. Причому по власних жителі тих самих міст, в яких вони, ну, скажімо так, передають ворогу інформацію жителі тих міст, по яких наносяться удари. Тобто люди, значить, допомагають ворогу знищити їхнє власне житло. Ну, таких треба або лікувати, або на місці приймати рішення щодо них.
Дякую вам за цю інформацію. Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України, був нашим гостем сьогодні.
Будь ласка.
Ще раз дякую.